А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців «Клуб Рибака». Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше 200 видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до Клуба Рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір, а ви?
Тепер давайте поговоримо про ще одну допомогу, яка називається Червоний Хрест. В нашому випадку ми поки що не маємо цієї білої карти, тому що для того, щоб отримати нові речі або речі вживані, обов'язково потрібно мати, як вона казала, білу карту, да?
Біла карта з червоним хрестом.
Білу карту з Червоним хрестом. Я прикріплю вам ось тут фотографію, подивіться, ось так вона виглядає. Вона отримується теж в тої людини, яка вам видає кошти. В нашому випадку це бухгалтер. Тому до неї підходимо і говоримо, що так і так, що ми новенькі, і нам потрібна біла карта. Враховуючи, що ми тут знаходимося вже скільки? 3 неділі.
2,5.
2,5 неділі ми до цієї пори не отримали цю карту, але сказали, що новеньким обов'язково її видадуть. Ось, тому в Червоному Хресті ви можете окремо отримати додатковий одяг. Це може бути новий, нижня білизна, або ж вживаний, курточка, кофта, ну, в залежності від того, що вам саме потрібно. Якщо ми до від'їзду, бо ми вже маємо комуну, попадемо в Червоний Хрест, то я обов'язково вам зніму відео, як це виглядає. На даний момент тільки з моїх слів ви можете чути, що є ось така послуга з приводу Червоного Хреста. Довго не могли знімати, тому що ніяк не могли отримати ці карточки. Скільки в нас? Місяць десь, да, ми десь місяць чекали, бо ми місяць вже тут знаходимося в Хероя, і відповідно місяць ми чекали ці карточки. Сьогодні нам їх видали. Нічого тут такого немає, сверх ноу-хау. Видали нам ось такі квиточки. Біла, оказується, це біла карточка, і ця біла карточка дає можливість, типу, придбати нові речі.
Ну а на цьому у нас все. Кому сподобалось формат такого відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вступати в телеграм-групу, яку я створив для того, щоб максимально надавати інформації по тим етапам, які ми пройшли. Самі знаєте, що на кожному етапі є свої підводні камінці, і бажано на ці камінці не наступати, тому готові ми з цим ділитися. Пишіть обов'язково в телеграмі, обов'язково надамо відповіді. Ну а на цьому у нас все. До зустрічі!
До зустрічі.
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.